Тему, Фішерман, профмонтаж, базар.
Аліекспресс, Flagman, Фанатік, Селект.
На які приманки що клюне?
Чи вдасться нам спіймати рибу?
Скільки сантиметрів треба приманка?
Яка вага та колір?
На ці всі питання?
Ми відповідаємо в цьому відео.
Ну це не точно.
О, ні! На водоймі окуні, блешня та силікон. Де зловити риби мені? Поїж попкорн, шліпочник.
А-та-та-та!
Воблер дорогий, Я ще молодий.
Де ти, клята риба? Бедра наче глиба.
Шліпочник.
І ось, друзяшки, ми вже приїхали з Ігорьком на водойму. Дивіться, як тут чарівно. Машина майже роз'їжджається, Ігорьок займається якимись зйомками.
Маніпуляціями.
<laughs> Друзі, що, з чого почнемо? Почнемо з цієї кучі. Дуже багатенько, як бачите, речей. Сьогодні буде риболовля з човна. Як же ж без човнів. Чобіти, чобіти Ігорьошкини. Сумка повна снастей. Сьогодні хочу вам показати все, що я взяв, все, що в началі, на початку відоса я по фірмам розказував. Все в нас є. Так, найголовніше, що треба сьогодні, це сідушки, щоб було тепло. У нас їх дві штучки. Дві штучки. Бачите, все з профмонтажа. Ігорьок замерз, танцює. Так, в мене сьогодні дві палиці, два спінінги. Отак от. Стінгер. Бачите, така катушка. Звичайна 2500. І мультиплікатор. Кастинг. Кастинг і не кастинг. Що це означає? Що сьогодні буду швиряти воблери. Воблери будуть з Аліку, з Тему. Ні, з Тему там буде інша трошки двіжушка. Так, поставимо. Щось воно не ставиться. І розджвірджаємо далі. Так, тут дещо є. <laughs> Секретик, друзі. Трошки пізніше покажу. Так, і тут сховалися ці шкарпетки. Треба одягти, щоб не змерзнути. Ось такі взяв шкарпетки. На зимову риболовлю в минулому році брали, але десь я свої загубив, тому взяв нові. Це Thermosocks Flagman. Класні, вже перевірені. Зараз їх буду одягати. І також же ж чоботики в чохольчику. Теж такі самі, як у Ігорька. Це Dry Walker. Зараз будемо обувати. І все, достаємо човни, накачаємо і полетіли.
На, зарядись.
Ага, друзі, що? Перед тим, як почати рибачити, трішечки потрібно зігрітися, тому що щось трішки подсмерз. Друзі, бачите, в мене така приколяха, балончик, звичайна водичка, ну і горілочка. Працює все дуже швидко, 3 хвилинки і 0,7 окропчика у нас вже подзакипіло. Ви ж, звичайно, напишете, чому я не взяв термос, а я його <laughs> Тому доводиться зараз отак от все ісполнять.
Відходжу від бутилки, яку подав мені Ігорьок. І що вам хочу сказати, друзі? Окрім того, щоб термос не пишіть в коментарях. І горілочки, треба зігріватися, одягати ось таку термушку. Дивіться. Оп, оп, оп. Це в нас, бачите, що написано. Вже її ношу другий сезон. Класна термуха. Бачите, в жилетки в грудні місяці. Все тепло, все чітко. Ігорьок так само в ній, на тобі другого <laughs> срача. Тікати треба, бо зараз щось може полетіти. Дивіться, що я собі взяв на Аліекспресс. Бачите, вже зробив таку приблуду. Переходник. Але це з насосу, з ось такого насосу. Бачите, шланг зняв. Можна зробити було по-іншому, але зробив отак. Зараз підкачаємо і потім ще прийдеться 100% докачувати звичайним насосом, ніжкою. Так що погнали, зараз затестимо оцю фігню з Аліка. Ну, таке, як поки що накачує. Передок качаємо. В принципі, непогано. Дивіться. Качає. Опа. Зручно. І ходиш, займаєшся своїми справами. Якщо вистачить зараз накачати мій човен, ще у Ігорька човен, то, в принципі, нормальна тема. Залишу посилання під цим відео, кому цікаво, де я взяв її. І щось вона коштувала там на Аліку щось гривень 300. Може 300 з чимось. Я бачив, що у нас в магазинах трошки дорожче. То взяв з Аліка. Дивіться, дивіться. Майже вже накачало. А пройшло менше хвилини. Тема. Що виходить? Човен накачали раз, човен накачали два, і ця штучка ще не розрядилася. І ще, що приємно, тут є ліхтарик. Дуже зараз актуальна тема. Так що, якщо ще воно проживе сезон, то хай буде.
Друзяшки, ми з вами закрили вже четвертий збір. В нашому телеграм-каналі вже є звіт збору та переможець цього конкурсу. Мерщій в телеграм, хто ще не там. Бігом! А зараз потреба в наступному зборі. Знову треба зібрати 15 тисяч. За донат від 100 гривень ви долучаєтесь до конкурсу. QR-код банки в кутку, посилання на збір в закріпленому коментарі під цим відео. Приз цього конкурсу – новенький фідерний комплект, Flagman, фідер Force Rank, котушка Касмастер, шнур 300 метрів та чохол для котушки. Долучайтесь та не перемикайтесь. Приємного перегляду. Оп-оп-оп, Ігорьок вже поплив. Бачите, екстремальний берег такий. Трошечки болота вонючого. Все як ми любимо. Що ти? Немощ. Миє чоботи. Правильно, щоб в човнику не було грязної цієї всякої фігні. Так, я ще не загрузився, я зараз на воду поставлю. І туди шмоточки повкидаю і нарешті пішли, покидаємо, подивимось, щось клюне на наші сьогодні снасті. Взяв сьогодні, друзі, все. Тупо все. І закину все. Ну що, почнемо. Я починаю. Що ж я починаю? З кадолу, друзі. Кинув кадол. Стою зараз. Перше місце обкидаємо. Беремо стінгер. Що у нас по наживочкам? По приманочкам. Дивіться. По профмонтажу є ось такі блешні. На ямки підемо, побросаємо. Блешні профмонтаж, груша куля від 10 до 20 грамів. По хванатіку у мене отакий силікон. Підписник писав, що це найробочіший колір. Та твістерки, в принципі, теж в нього працювали. Ловив окуня. І на цей силікончик я взяв ось такі смородини різного кольору. Це у нас 4 штучки по 3,5 грами. По селекту 2 тейлспінера вагою 7 грамів. В принципі, все. Воблери ви вже бачили з Аліекспресс, хто дивився відосики. На них буде потім рибалка. Якщо воду дадуть, попливу туди на Псел, вихід буде, то будемо на кастинг кидати воблерки. Снасть з базару зараз у Ігорька. Якщо хочете подивитися, що в нього там на базарі він купив, переходьте на його YouTube канал. Ігор Хвішерман. Посилання буде під цим відео. Все, друзі, чіпляємо. Почнемо, мабуть, з селекта. Тейлспінер.
Одразу бачу в ньому проблему. Дуже, дуже маленька ця штучечка отут, термоусадочка, чи як вона називається, на ліпісточку. Якщо будуть повільні проводки, ліпісточок буде падати і може чіплятися за гачечок. Є така вірогідність, треба цю термоусадочку, що тут є, робити більшою. Ну, спробуємо і таку.
1 hour later.
Піднявся трошечки вітерець, і мене зносить на дерево, яке тут впало. Недавно, я так розумію, ми тут вже були, такого не було. Чого воно впало? Може бобри, а може ще щось. Фіг його знає. Ну, я думаю, що тут кидати біля нього нема сенсу, якщо воно недавно впало. Рибу воно тут знатно жухануло. І не скоро, мабуть, вона сюди припливе. По проходу бачу, що вода є. Думаю, трошки пізніше туди пропливемо. Так, а поки що десь шукаємо місце, мабуть, на тому березі. Десь встанемо, закадолимося та покидаємо силікон та тейлспінери. Та блешні. На блешні, звичайно, на ось ці груші треба ямка. Ямку, щоб знайти, треба, звісно ж, ехолот. Але плюс-мінус ми вже тут плавали. Якісь ямки я знаю, де тут є. Якщо там стоїть риба, вона обов'язково сьогодні зловиться. Але ж ви знаєте, що наш канал не про рибу, наш канал про щось інше. Де Ігорюк? Щось я його не бачу. Десь ховається.
Шлепочник.
Що? Покидав я там трошки. Тейлспінер, різні оснасточки, ніфіга. Вирішив, коротше, плисти через прохід, але, як ви бачите, я стою у воді. Це означає, що тут мілкувато. Щоб проплисти, довелося штовхати човен. <laughs> Ну, а що робити? Так, треба назад залазити. Хоча, я думаю, що треба ще трошки пройти. Щось. А ракушняка тут просто капець. Я такого ще не бачив. Отупо ракушок дуже дофіга. Вода чиста-чиста. Приймається рішення кидати прямо тут. То що рибка вскидується, я бачу. Якась мілоч. То має бути тут якийсь окунець. А може і щука. Ну це не точно. Покидаю я поки що з води. <laughs> Так, головне не чіпанути ці гілочки.
Туди його. Так, настав час силікону. А, виходить сонечко, класно. До речі, дивіться, як чітко сумочка ця зроблена для того, щоб ви спінінг свій поставили. Бачите, тут є такий кармашок. З іншої сторони теж. І в човні, в принципі, це практично. Стоїть собі, поки ви там щось перенаживляєте, може їсте. Прикольно! Так. А мені треба щось ось таке. Якась силіконіна Flagman. Зараз знайдемо під неї гачечок. Гачечок. І полетіли. На силікон треба ж поміняти повідець. То я взяв ось такий профмонтаж 0,45, 30 см. На 9 кілограмів аж, прикиньте. Під силіконку може і велике. Напишіть в коментарях на окуня під силікон, який флюр ви використовуєте. Багато хто сам в'яже, але ж, друзі, для новачків ото в'язать. Перш за все, головне це рибу шукати, а не в'язати. Якщо ви рибу знайдете, воно і на отакий повідець піде, і на зв'язаний, і на який хочеш, і тупо на стальку з Аліекспресс може все спрацювати. Головне знайти рибу. Поки ви її не знайдете, кидайте ви їй воблер за 2000 гривень, за 100 гривень. Флюр, не флюр, до сраки. Якщо риба хоче їсти, і ви її знайшли голодну, то ви її обов'язково зловите, якщо у вас є вантажик, гачок, вудка <laughs> і полетіли. Секрети вам рибалки розповідаю, ніхто вам не розкаже там. Їздять на ставки, на зимувальні ями, вийо своїми снастями. Так, у нас все по-простому. Все бюджетне. Так. Ну, майже все. Силікончик. Давайте спробуємо. Якщо силікон каже ні-ні, значить риби тут теж ні-ні. <laughs> Силікошка, силікошка, силікошка. А ну давай, злови риби немножко. Що ж ти, рибка, не клюєш? Падло ти таке. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Чайочок. Ха-ха-ха. Оце найприємніший момент зимової риболовлі. Берете термос, наливаєте чайок, кофійок, обов'язково пиріжок і насолоджуєтесь краєвидами, смачною їжею, теплою чайочиною чи кофійочиною. Вже слюнки текуть. Слюночки вийшли з чату. Смачного вам, смачного нам. Перемикайтесь, якщо ви чекаєте на рибу. Мене зносить щось. Йо-моє, кадол вонючий. Кадол з Аліекспресс, друзі, в мене. 2 кілограма мало на човен 2,40. Треба хоча б 2 груза по 2 кілограми. Що я зрозумів, плаваючи на човні. Так. Кадол, якщо ви не бачили, перший раз дивитесь. Отака в мене шляпа. Гіря 2 кг. Це поближче до берега підпливу. Там, думаю, не такий вітер, не так буде зносить. Тромбуючи вже другу булку, до мене не тільки прийшла енергія. Скоріш за все, правильні думки стосовно спінінгової риболовлі. Ви багато писали порад в коментарях. Від тих, щоб ми закінчували цю справу, тому що в нас не виходить. Йо-моє, якась риба проплила велика, яка не клює. До порад, що треба міняти оснащення, щось ставити, коротше, поменше, щось побільше, роби це, роби те. Деякі були слушні, деякі були трошки не в тему. Тепер я хочу вам дати поради. А саме вам, хто писав, хто там в про в спінінгу, а новачкам. Загалом, що я зрозумів по цій рибальці. Саме з човна спінінгова риболовля в мене десь 5 чи 6 раз. І це набагато краще, ніж з берегу. Це 100%. Друге, не треба купувати дуже багато оснащення. Ну, я маю на увазі приманок. Вам треба визначитися. Якщо ви новачок, ви не хочете багато бабла туди вкидати. Наприклад, ви поплавчанник. Поплавочна рибалка, взагалі всі з нею починають, і вона найбюджетніша. Якщо ви хочете спробувати спінінг, не треба купляти човна, сходіть десь на березі, Спитайте там у якогось діда, де клює хижак. Подивіться в інтернеті, коли він клює. Гляньте, де у вас там вона може ловитися. Беріть найбюджетнішу шляпу. Можна з Аврори, можна з Аліекспресс, Тему замовити. Якщо не хочете чекати, йдіть в нормальний великий магазин, наприклад, Flagman, беріть бюджетну палку, ту бонус, катушку краще не бонус. Я думаю, що трошки вище. Мої які думки стосовно катушок, катушка має бути трошки краще, ніж ваша палка в плані бюджету. От і все. Тому що ви її багато працюєте, там механізми, це все на-на-на. Якщо воно заклинить, то труба. А спінінг дубовий, там якийсь там длинний, коротший, матеріал, важкий, легкий, це таке. Це на перший раз, це пофіг. А катушку краще, щоб вона була більш-менш нормальна. По досвіду, все, що мені писали, найпростіша рибалка — це на блешні. Кинув і тягнеш. Трошки повільніше, трошки швидше. Все. В цілому, неважливо, яка риболовля, головне, що це риболовля. Навіть якщо і без риби. Булку з'їли, чай попили, подихали повітрям. О, і додому спати. А поки що ще рано додому. Зараз попливемо, подивимося, що там у Ігорька. Я чомусь впевнений, що там беброльот. А поки я пливу, друзяшки, до Ігорька, хочу відгук вам розповісти про оцей човен шкіпер. Плаваю на ньому я вже не перший раз. Класний човен. Мені дуже подобається, що можна поставити лавочки, отак от як столик. Зручно камера кріпиться. Чітко так все. Особливо ось це крісло. Ну це просто... Це знахідка, друзі. От Ігорьок сьогодні пробує перший раз крісло. Зараз питаємо, як воно йому.
Що, друзі, є дві новини. Одна хуй, друга більш-менш нормальна. Хороша, почнемо з хорошої. Це те, що почав я рибачити на поплавчанку. Закормився, чекаю рибку. Погана — це те, що в мене ніфіга немає риби. Чекаю її, але щось поки повна тиша. Не знаю, подивимось. Можливо, ще попливу туди ближче до камиша. Чому став тут? Тому що тут глибина велика. 3 метри десь, 2,5-3. Що, Євген, а в тебе щось є чи нема? Маха нема. Крісло, друзі, таке зручне. Уже оце десь ми плаваємо години дві, може й більше. Взагалі спина не закаксувалась, бо на отих би дерев'яних сідушечках уже б габела давно була б. Мене як скрючило тоді, я пам'ятаю, та ну нафіг, ще вісло в мене оте відпадало на гарі колодки. Чуть не потеряв вісло. <laughs>
А що це в мене таке? А це ж зимова вудочка, друзі. І вона була саме тут, в чохлі, що ви бачили. Балансирчик мікрон зараз спробуємо. В коряшках. А може щось і клюне, а може і ні. Цікаво. Приплив я до берега відпочити і хочу вам показати свій новий ліхтарик і порекомендувати. Бюджетний, недорогий ліхтарик, але дуже класний. Яка в ньому фішка? Дивіться. Він ось так повертається і світить вниз. І світить вперед. Тобто можна зробити яким чином? Кліпса одягаємо на капелюх і щось там робимо, насаджуємо, всі такі діла. Далі. Тут є магнітик. Можна на холодильничок прицепити або на автівочку, якщо ви там щось калупаєте, там щось крутите. Класний ліхтарик. Ліхтарик не чурхайк, заряджається від Type-C USB. Десь промокод. Ось тут промокод. 10% заходьте. Дуже класна, потрібна зараз річ. І він карманний такий легенький. Класний ліхтар. Три режими. Раз, два, три. Самий тусклий. В самому тусклому таке, як до 10 годин світить. Оп! Кладемо в карман. Ой-ой-ой, приплили, друзяшки. Сидим зараз, поп'ємо чайок. А поки що я вам хочу сказати, в цьому відосі класний конкурс збір, долучайтесь та допомагайте ЗСУ, може хтось з вас забере фідерний комплект. Також в нас за коментар, другий це конкурс в цьому відео, за коментар, буде обов'язково, а по-перше, перед тим ми оголошуємо переможця минулого відео. Ігорьок, хто забирає?
Ось оцей коментар.
Ось це з коментар забирає. У-у-у! Оснасточки профмонтаж.
І я ще придумав третій конкурс в цьому відео.
Бо тройник.
Да, бо тройники. Третій конкурс для тих, хто з Кременчука або десь поблизу. Якщо ви знаєте секретний місцяк, де є трофеї, де є класна риба, зараз прям клює, ви туди їздите, скидайте нам в Телеграм, у нас є там контакти під цим відео, під кожним відео, або в Інстаграм, знайдете в Телеграмі наш номер, можете написати на Viber, да, можна ще, якщо ви не просто.
Та вайбер це щось по-дідовськи. Давай на.
Та, може, і діти знає, де є цей, де є велика риба. Ні, оце не підходить, якщо ви ловили рік назад, півроку, там, тиждень, от зараз ви їдете, або нас беріть, або нам скидайте, ми поїдемо.
Хер з ним, давайте на вайбер.
Якщо ми ловимо, ми вам на карту 500 гривень з Ігоря ЗП.
У мене нема ЗП. <laughs> Бом, бомж.
Він вам бреше. Так що три конкурси, друзяшки, три конкурси. А цей, другий ж за коментар. За коментар, що ми розіграємо в цьому відео?
А за коментар, а напишіть в коментарях, що ми розіграємо.
Чисто за коментар.
Тільки не так, щоб ми залишились голі босі. Ну, хоча б черевички оставте ці.
Да, то, що нам вигідно, ми виберемо.
Що.
<laughs> Все, друзі, дякую, що подивились відос. До нових відосів, до нових зустрічей. Все, пока-пока. <laughs> Дура.